І до вашої уваги LEXUS C T двісті. Це автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року. Приганяли ми його зі Сполучених Штатів. І пробіг у даного автомобіля зараз вам розкажу і покажу який. тридцять п'ять тисяч сто шістдесят дві милі. Ось такий салончик даний прибирали, поки в ньому ще. От. Запрацювала гібридна установка, автомобіль сам двигун, е- це заглох, да? І розкажу пару слів. Це автомобіль гібридний, один і вісім двигун у нього. Така ж сама гібридна е, установка, як і у Toyota Prius. Дуже надійні автомобілі, дуже надійні. Ось так він у нас виглядає. Красився у нього лівий борт. Лівий борт, мінялася ось ця передня дверка. Все решта якби у автомобілі. Ну, бампер раніше ще красився, задній. От знову автомобіль запустився. Ось такий у нього. Тут Діма їхав, він любить їхати, дуже назад відсовується. Ну, місце якби для, для хетчбека нормально, скажімо так, нормально. Не, не мало і не багато. Ось такі диски. Резина у нас, зараз розкажу, покажу яка. двісті п'ятнадцять сорок п'ять на сімнадцять. Якби, як, якби я ставив би, мабуть, п'ятдесят сюди ставив би вже. Вона, думаю, без проблем стане. Буде автомобіль трішечки вищий і м'якший. Хоча і так він доволі збитий, м'який. Да, від всіх решту автомобілів відрізняється тим, що в нього, да, низький розхід палива, що дуже актуально зараз у наш час, так як е, гарне паливо дев'яносто п'ятого близько шістдесят гривень вже у нас в Україні. Не так і дешево, да? А цей автомобіль його споживає там плюс-мінус п'ять літрів на сто кілометрів, тому це, ну, це дуже класно. Це дуже класно та економно.
Якби задня частина автомобіля виглядає у нас ось так. В принципі, високо. Да? Кліренс заднього, заднього звісу бампера дуже непоганий. По передньому, я би сказав би, вона трохи низьковата. Можна було б і встановити під передні, мабуть, стійки, під пружини сюди, поставити, мабуть, проставочки сантиметрів два чи три. Я думаю, було б якраз самий раз. Але це так, відходя від теми, да? Купували цей ми автомобіль. Ну, в замовника були такі критерії, як обов'язково, щоб ціла безпека була і з малим пробігом. Так, якби зі своїми задачами ми справилися. Хоча і вартість цього автомобіля якби не найнижча в Україні. В Україні можна було б купити і дешевше, але з таким пробігом, якби і з пошкодженнями, то й не купили б. А так, пробіг самі бачили, тридцять, тридцять дві тисячі миль — це взагалі для п'ятнадцятого року дуже важко знайти. І з цілою безпекою, повторююсь. Так виглядає автомобільчик. Якби все класно по автомобілі, але мене здивувало те, що якби ні парктроніків, ні камер заднього виду в даного автомобіля немає. Якби трохи дивно. Автомобіль п'ятнадцятий рік, але цього в нього немає. Хоча є безключовий доступ, круїз-контроль, да, автосвітло, датчик, датчик дощу є в нього. Да, потім електропакет на переднє сидіння водійське лише. Якось так. Двигун працює ідеально. Коробка теж переключає без ривків, не помилок. Нічого такого немає. Зараз автомобіль ми забираємо від нашого майстра, який полірував його. І далі буде автомобіль відправлятися на хімчисточку. І після чого вручатися нашому замовнику.